Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кульових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. От, біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знов всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранення набагато там слабші. От, і це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Після цього було Дніпро, в Дніпрі дві лікарні, Мечникова і, звичайно, там шістнадцята лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте, це шістнадцята лікарня в Дніпрі, рятують майже все. Мені врятували легеню, просто, яка була наполовину контужена. Яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, Запоріжжі. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато е, як це, миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали: ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. Це е, їхні купа аналізів на бактерії. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіща, тому що у нас інакший мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакший, то вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти, але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися? Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію. А у них тут є тренажери спеціальні для рук, у них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який би був без цієї бактерії. От. три ем ер джі пі, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецький. Їсиш дуже гарну їжу, тебе три-чотири рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають, а як ти, що ти, чим ми можемо тобі допомогти? А коли ти спробуєш знайти спеціаліста в своєму місті, де ти живеш, виявиться, що найближча вільна дата до нього – це через два, три, чотири місяці. І тобі треба просто чекати цього спеціаліста. В тебе вже це заживе, закостеніє до того моменту, як ти потрапиш до цього спеціаліста. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Тут багато людей приїжджають і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати, а лікарі кажуть, ну це неможливо, або це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну на лікування.